Запроваджено нові штрафи за водіння авто у нетверезому стані. Тепер порушники платитимуть більше. Донедавна за подібний вчинок водій мав сплатити від 2 до понад 3 тисяч гривень. Нині любителям їзди під шофе прийдеться викласти з власного гаманця до 5950 гривень. Все залежить від вчинку водія і коли саме це відбулось.
Частина перша передбачає накладення адміністративного штрафу на суму від 3400 гривень до 5950 гривень або позбавлення права керування на термін від 1 до 2 років, або ж від 10 до 15 діб адмінарешту. Якщо повторно протягом року другий раз водій буде зафіксований за порушення правил дорожнього руху за керування в нетверезому стані, тоді буде передбачена адміністративна відповідальність позбавлення права керування від 2 до 3 років.
Петро Михайлович таксує три десятки років. Що колись, що нині п'яний за кермом випадок не поодинокий. Щоправда, дозволити собі такі витівки може лише той, хто впевнений у безкарності.
Не розбив п'яний водій, в'їхав мені взад, я передню машину розбив повністю. І з нього страхова компанія заплатила гроші, а з нього ні копійки не вибив. І пішов я на суд, йому дали 340 гривень штрафу за те, що він з місця пригоди втік і не зняли з нього експертизу.
Місцевих водіїв підвищення штрафів не бентежить. Кажуть, тих, хто випиває, потім береться за кермо, законодавчими нововведеннями не налякаєш. Гривню або 1000 гривень злісні порушники завжди знайдуть.
Ні, я би дав 20 тисяч, не 6 тисяч штрафу. У кого є гроші, той буде їздити п'яний, у кого нема, той не буде їздити.
Як для кого? Все відносно. Може бути і 3 тисячі багато, може бути і 10 тисяч нормально. Заплатили і поїхали. Це ну, такий штраф підняли, може і менше буде. Не знаю.
Статистика ДТП за участі водіїв на підпитку пішла на зниження, констатують в УДАІ. Покарання гривнею – найдієвіший метод змінити аварійну ситуацію на дорозі.
У нас на сьогоднішній день 24 дорожньо-транспортних пригоди, в яких було зафіксовано, що водій керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, де 4 особи загинуло та 28 осіб отримали травми. Відбулося зменшення у порівнянні з минулим роком. Також в цьому році нам вже зафіксовано більше 4,5 тисяч водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Якщо порушник попався під час їзди на підпитку втретє, покарання буде більш жорстокішим. Водієві загрожує позбавлення права керування терміном на 10 років. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.